Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму першому відео по War Thunder. Я не знаю, що я так вирішив його зняти. Створив собі аккаунт, трошки награв тут п'ять годин, а це я вирішив відео зняти. Просто по приколу скачав, не знаю, може тут затягнеться, може буде багато відео. Сьогодні я ще хочу трошки навчитись грати і щось ще трошки навчитись, попробувати. Подивимося, що з цього вийде. Ну, не знаю, кого мені качати. Китай, Італію, Францію. Напевно, буду качати США. В принципі. А ну, давай, може, подивимося, якийсь екіпаж зможемо найняти. Ну, наприклад. Або ще Японію. Якусь країну можна таку, там, де танки будуть. Бо я більше, мені подобається за танки грати. О, отут в Китаї є танки. Ото. Вибрати екіпаж. О, все, у нас тепер за Китай. А то якийсь Б Т Р, я навіть не знаю, що це. Коротше, поки в мене тут в Японії є якісь танки. Давайте попробуємо за ось той танк грати, він якийсь такий дивний. Тут вже щось є, якийсь аккаунт в мене. І не знаю, що тут ще можна показати. Бої тут ще є, спільнота. Країн тут пару є ще. Отут така обнова прикольна, класна. Отут у мене ще є трошки ось цих, як вона називається? А, срібні леви і золоті орли. О, то преміум валюта. Клас. Значить, до бою. Попробуємо зараз щось заграти, зіграти. Думаю, мені сподобається. Мені взагалі ту гру друг порадив. Надіюсь, мені сподобається. Цікаво, чи тут можна якось по команді грати. До бою. Тут я вже, в принципі, розумію механіку, як тут грати, а тут, в принципі, треба тільки танки качати, та й, в принципі, все, мені здається. Якось так. Не знаю, чи тут є сюжет. Е, зараз трошки тихіше звук, да? Все, поїхала. Тут танк то якось так помало їде, я на ньому катався. Він помало їде. Ті танки мене вже випереджають. Так, їдемо на яку точку? Давайте на точку А. Чи на яку? На точку Б. На яку точку їхати? Їдемо на точку А, вона найближча. Тільки я тут буду, правда, дуже довго їхати. Ви бачите, яка в мене тут швидкість. Взагалі не прикольно.
Так, тут вже майже... Ні, ну ще довго. Ну ще нуль цілих тридцять вісім кілометрів. Вже поки сказав, стало нуль цілих тридцять три кілометри. О, наша команда капець, вже зону С захопила, я поки що досі їду на зону А. Капець. Ой-ой-ой, тут жорсткі бачу бої є. Тут вже захоплюють. Ой-ой-ой, я випадково стрельну. А як тут прицілитись? Ай, та, зараз тут не так важливо. Тут, в принципі, що, зона А. А ми ще зону А не захопили. Треба спочатку зону А. О, команда противника припинила захоплення. Клас. Йой. О, о. А, все, підірвали, отам ще є якийсь танк. В принципі, вроді ми поки що виграємо, там по верхній таблиці можна бачити. Потім ще можемо за літаків попробувати політати на кораблях. На кораблях я ще, до речі, ніколи не воював. Тільки на танках і на літаках. Отже, давайте. Тут вже наші тімейти, я думаю, справляться, тут є багато, тому їдемо на зону Б. Якось так вона називається. Там наші взагалі. О, наша команда захопила якраз зону А, значить не даремно я звідси поїхав. Ой-ой-ой, як там стріляють сильно, капець. А, тут, напевно, якась система П П О чи що. Там якісь літаки, напевно, в небі, не знаю. Якийсь справді в мене дивний танк, він їздить якось наоборот. Йой, що це таке, що це за танк? Так, ой, зараз я чую, будуть жорсткі якісь бої. Ще за ту катку я нікого... Ой. Мене снайпнуло тільки що. За цю катку я ще нікого не ранив. Так, зараз попробую когось ото ранити. Йой! Що, мене підірвали чи що? Капець, мене підірвали. Не встиг я доїхати до зони Б, як мене вже підірвали. Ой, капець. Добре, зараз попробуємо знову. То можна якось знову? Так. Відродження ще два залишилося. Їдемо. Їдемо в зону Б. Ой, я трошки далеко їхати. А що тут вже якийсь інший танк? А то тут вже якийсь інший танк. А ви думали, він швидше їде? Ой. О, все, я пігнав. Мені ще другу радив почати ес ер ес ер, не знаю, може так і буду робити. Подивимося ще. От детальніше пізніше то розгляну. Вже катка якось затримується. Але по факту ми виграємо. Тут можна бачити.
До зони Б нам ще залишилось чотириста метрів. Ще чуть-чуть. Ой, а як тут об'їхати? Їдемо, їдемо. О, як швидкість, я давно на таких швид... Я взагалі на таких швидкостях не їздив, бо я грав тільки на тому першому танку, який був взагалі. Де той танк є? Тут він десь заховав. Де він? Де той танк? Він... Сенс. А, він тут замаскувався. О, все, його знищили. Я навіть не встиг стрельнути. Де ще ворожі танки? Ой-ой-ой. Їдемо на зону А, там захопили. Зараз будемо щось робити. Я їх хочу когось, не знаю, ранити або якось так, тільки тут танків нема ворожих. Де то є зона А? Ой-ой, воно щось довго їхати. Нічого. Тут, напевно, треба всі зони захопити. Бо я спочатку думав, що треба всі танки перестріляти, але потім вроді дійшло, то що треба зони всі захопити. Так що класно. Ой, повітряний бій починається. Де я отой другий танк? Може, хоч на нього мені пофартить. Зіграю вже десь приблизно п'ять каток. п'ять годин в мене в стімі награно. Так, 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 де отут є? Ага, отам. Ой, там далеко до того типа. А ні, отут є. Є, ранив. Перший раз я ранив когось навіть. Є, знищив навіть. Сюди. Ой. Мені навіть подобається таке. Буду тут скачати, справді цікаво, прикольно. Надіюсь, вам тут цікаво буде дивитися. А, я вам не сказав. Готуйте ще, як печеньки буде цікавенько. Адже тепер має бути цікавенько, зараз захоплюємо швиденько зону А. А де я тут? Добре, все, я зараз буду штурм. Шість. Ой-ой, мене підірвали. Ф, йой, тепер ще ремонт. двадцять п'ять секунд, йо-майо. Ще команда противника захоплює зону С. П'ять, йой, я ще тут п'ятнадцять секунд буду лікуватись. Капець. А, все, припинив захоплення зони, там відбили. п'ять секунд, все, я зараз заїжджаю на зону А. Все. Штурмуємо знову. Не доїхав я. Так, коротше, все, зараз. О, тут якийсь танчик є, напевно, так? Тут якийсь танчик є. Де є той танчик?
А, тут зона А, а танки. Захоплюємо зону. А як тут ту зону захопити? О, так, зараз захопимо зону. Все, зараз я тут стою, захоплюю, не знаю, як це працює. Ой-ой-ой, там літаки в повітрі літають. Юху, все. Тепер, що нам треба захопити? Яку зону? А я навіть не знаю. Треба танки, напевно, познищити. А де взагалі є танки? Нічого не бачу, щось нічого не ясно. Тут наша зона П П О. Якщо нам ще зробити треба, там ще чуть-чуть танків, напевно, знищити, чи що. Коротше, тут у нас є багато тімейтів на зоні А, тому ліваємо звідси. Тут трошки танків буде пообстрілювати. Йой! Їдемо на зону Б, чи їдуть, що я теж поїду. О, там я бачу десь танчик є, отам, далеко. О, та, отам, зараз поїдемо пострілювати. О! Чи там вже нема? Я й не встиг. Місце в команді шістнадцять, капець, я думаю, більше буде. Ну нічого, вже як є, так є, класно, прикольно зіграли, мені сподобалося. Значить, окей. Отака у нас перша катка була в цьому відео. Мені сподобалося. Ми ще маємо зіграти за літаків і за кораблі. Автоматично розподілити. Давайте попробуємо С Р. Давайте так, яку техніку беремо? Танки давайте. Так, і що, ми щось купили чи що? О, в нас тепер є якийсь танчик. Давайте попробуємо його прокачати. Будемо тепер той танчик качати, в принципі. Ммм, сприт. Давайте все почу. А, нам взагалі не хватає. Ні на що. А може ще якийсь екіпаж можна найняти? Ще якийсь танк я бачу. О, то класний танк. Чуть будемо його качати. О, він мені вже подобається. Давайте попробуємо його щось там прокачати, якщо нам очків хватить. Не хватить нам очків, тому давайте зараз підемо за нього в катку. Хоча ні, давайте. Буду, напевно, я все-таки С Р С Р качати, бо мені друг радив, в нього вже шістдесят годин в War Thunder.
<laughs> Давайте зараз на літаках, а потім вже на кораблях. Мені, в принципі, подобається. А тут можна прокачати якось ті літаки? Не можна, нема в нас тих очків. Отже, до бою. Та катка в нас також має бути довга, тому відео довге. Ми маємо і за танки, і за літаки, і за кораблі. Але відео, я думаю, по War Thunder будуть часто. Можливо, раз на три дні, тому що ще може бути якийсь Майнкрафт, The Forest або щось таке. Але всі, все рівно відео по War Thunder будуть. До бою. Ой-ой, там стільки тих літаків. Але я думаю, буде цікавіше, ніж на танках. Трошки чекаємо, поки загруз. О, все, летимо. Я вже розібрався з керуванням, бо я вже трошки грав. Ой, там так далеко до тих ворожих. Ну, що, постараюсь збивати, не знаю, як вийде. Ми взагалі їх не бачимо, вони ж так далеко. Ну, он, отой найближчий, я зараз подивимося, попробуємо націлитись. Попробую позбивати. А ну, так. Вже майже, майже. Ой, йома, він так близько був, але ми не попали по ньому. Так, де ще там ворожі літаки? Ой, якийсь приближається. А, збили? Збили, який. Тепер за ось цим походимося. Отой, ото, так. А хоча отой ближче, тому будемо за одним. Я не знаю, чи я дуже сильний снайпер. Ууу, вроді. Ой, мене снайпнули, чи що? Мене не снайпнули, надіюсь. Ой-ой-ой, мене снайпнули. Капець, що робити? Добре, давайте відродимося. Але, в принципі, мені сподобалося. Я збив вроді один літак, якщо то був я. Коротше, на кого цілимося, на кого будемо нападати? Давайте на того, що... Де? Одна одного, що прямо. А, все, його збили, капець. Не встиг я націлитись, як його вже збили. Ще одного збили. Прикольно. Ну, але на літаках справді цікавіше, тому що тут в небі літати, то є прикольно. Вже майже долітаємо до того, що я планував збити, ще один кілометр, трошки більше. І зараз почнемо стріляти.
Все, починаємо стріляти. О, я влучив! Є! Яку? Ой-ой-ой, він чуть в мене не. Ой, і що робити? Я падаю. Ой-ой-ой. І що мені робити? Ой, знову мене збив. Отже, в мене ще залишилось одне життя, на літаках воно щось не дуже пре. Але, в принципі, прикольно. В принципі, ми виграємо, а де не летить? Я щось не розумію. А в мене щось літак погано керується. Що робити? Щось падає на землю. Ой. Що це було? Я керувати літаком не міг. Капець. Добре, давайте да. А, ми можемо тільки наблюдати. Отже, давайте краще вийдемо в ангар. Не вийшло на щось це зробити. О, нам дало ось ці очки якось. І давайте в ангар і попробуємо ще на кораблях. Де в мене є кораблі? Кораблі в мене є в США, я знаю. Значить, давайте останній раз пробуємо на кораблях, качаємо танки в ес ер ес ер і все. Ой-ой-ой, тут на кораблях плаває. Капець, тут корабель великий. Ви бачите, мені навіть показує керування, бо я ще ні разу на кораблях не плавав, то перший раз. Йой, тут через той дим нічого не видно. Добре, давайте до точки А, нам до неї найближче. Поки ми пливемо, не знаю, що коментувати. Ще чуть-чуть нам залишилося. L, Shift. Ой-ой. Ого. Ого. Капець. Добре, забираємо Shift. Shift плюс L, каже, щоб Z, щоб приблизити. Ой, тут капець близько. А де є кораблі? Де є кораблі? Таке враження, я граю в якийсь морський бій. Коротше, забираємо. Це все є. Йой, то що так довго нам до тої точки А. Через той дим нічого не видно взагалі. Як це можна щось. Будемо, коротше, через Shift. Де там є? О. Зараз попробую в ту точку.
Ай, не попав. А то точно туди якось треба? Та я щось взагалі не попадаю. Якось ці снаряди летять трошки криво, не знаю. А як взагалі попадати, ті ракети якось летять взагалі в іншу сторону? Не розбираюся з тим керуванням на кораблях. Там ще є десь ворожі кораблі? Вроді нема. Нам ще трошечки залишилося до точки А. Ага. Що мені тут показує? <laughs> Капець, не розбираюся, що поки на тих кораблях я граю тільки перший раз. Йой, до тих точок так довго плисти. Зараз спробую захопити точку А. Щось якось ще йде половину на половину. А я що, тільки один в команді чи ні? Ой, що то я зробив? Таке враження, я один в команді. А хоча ні, там є мої кораблі. Чи то не кораблі? О, майже ми вже приплили. Захоплюю зону А. І буду її тут, напевно, обороняти, або не знаю. Капець, тут той дим йде. О! О, тут, тут є якісь кораблі, я зараз попробую. Ай, я в нього попав. Ай, трошки влучив сюди. Ой, а я точку А приплив, правда? Чи ні? А ні, отут є точка А, А, я її вже захопив. Зараз буду знову рашити, пробувати десь націлюватися. Націлитись якось. Ай, не попав. О, рано? Чи ні? Напевно, рано, не знаю. О, знов? О, знов влучення. То якось так легко по тим кораблям попадати. Подобається. Знову влучення.
О! О! Я якось отак буду пробувати, така в мене механіка. О! О, щось ти влучив. Торпедний апарат більше, ніж що. Капець. Ой, мене що, ранило? Ой, мене, мене ранило чи що? Ну, я взагалі в іншу сторону пливу. Я маю плисти на точку Б. Пливу взагалі на іншу. Ой-ой-ой, я горю, і що робити? Капець, я певно зараз горю. Добре, давайте рашити до останнього. О! Ура, попав. От, в принципі, класно велосипед влучив. Знову. Ай, не попав. Буду рашити до кінця. Команда противника зону А захопила. О, знову влучення. Прикольно, так, перезарядка йде. Знову стріляю. Та то якось так легко по тим кораблям на прицілі попадати. Взагалі прикольно. А отак з приціла я не попав. О! А, я думав я. А де той корабель? А, ой. Є, влучення. Перезарядка. Знову зону А захопили. Коротше, пробую отой корабель до кінця рашити. Оп. Ай, не попав. Тут перезарядка якось така довга, капець. Боєкомплект пошкоджено. І що тепер? А, перезарядка йде, я зрозумів. То скільки то перезарядка буде йти? Я що тепер стріляти не можу? А тепер що, можу тільки плавати? А чому? Де той корабель? Ага, там мої. Коротше, які... Куди ми вже приплили? Йой, на ту точку Б так довго плисти. шістдесят кілометрів за годину я пливу.
Так, до зони Б нам. Ой, нам ще до зони Б довго. Так, де я кораблі ворожі? Хочу атакувати. Чи я не можу? Напевно, я справді не можу атакувати. Капець. А чому я не можу атакувати? Напевно, у мене пошкоджений той, як казали, боєкомплект, чи як його там. Але шкода, шкода. Ой, мене ранили чи що? А, в мене йде ремонт. Мене знову ранили. Та бо я, крім того, що плавати, я більше нічого не можу. Я цілитись не можу. Ой, що там таке? Небезпечно мала глибина по курсу. І що це означає? І що втонути? Я... Я тону чи що? Я, напевно, то... І що робити? Я, я напевно, зараз тонути буду, я Титанік. І що робити? Прикольно. І... А після того, як я потонув, то що? Я приплив на зону Б. Ура! Все, захоплюю зону Б. Що по мені стріляють чи що? Капець. Ну, нереально, я, напевно, стріляти справді не можу. Зону Б. Що, захопили, ні? Захопили. Тепер зона А, на якій я був з самого початку. Значить, я розвертаюсь. Куди ти там розвертатись? А, там ще чуть-чуть взагалі тих ворожих кораблів залишилось. Капець, але тут на тих кораблях дуже довго катка йде, тому що вони самі по собі помаленькі, океан великий. Бачите, як я довго тут розвертаюсь. Капець. Я що, стріляти можу? Я цілитись можу, чи ні? Іху! Ми виграли. Я, напевно, якесь там останнє місце в команді зайняв, бо я толком нічого не робив. Жовте сонце, перемога де. Ура, я вже десять раз переміг. Але я казав, що я тільки пару каток зіграв. Я не знаю, яка там історія, може я ще до того якось давно грав. Але ось така у нас історія. Ой, відео вийшло. Давайте зараз прокачаємо танк.
А ні, ми не можемо. Ага, нам недостатньо. Отже, друзі, я буду завершувати це відео. Дуже дякую за те, що його подивилися. Воно справді вийшло якесь дуже довге. Думаю, в мене тепер якісь відео будуть по Вартандеру. А ви зараз підписуйтесь, ставте лайки і бувайте!